Несли службу в теплу пору року, тож на погодні умови скаржитись не доводилось, каже командир загону. Втім, без складних завдань не обійшлось.
Були і завдання, які приходилось виконувати і в нічний час, і по охороні громадського порядку в місті Артемовськ, і нічне патрулювання, відпрацювання. Ну, в принципі, без зауважень.
Зустрічати правоохоронців прийшли близькі та рідні. Вони впевнені, що саме завдяки таким бійцям в нашому місті й досі панує мир.
Слава Богу, что живые. Спасибо им большое, что они нас охраняют, берегут. Благодаря им мы еще, слава Богу, в Сумах, ну, я думаю, не будет никаких боевых действий.
Бійці повернулися додому в повному складі. Більш того, привезли з собою поповнення, кажуть, цуценята від їхньої чотирилапої улюблениці Рози, що жила у бліндажі.
На блокпосте к нам приходила собака Роза, такая уже взрослая дворняга. И видно было, что она кормящая. И под конец ротации, а жила она в блиндаже, и знали, что у нее щенки есть. Какие они, не видели. Под конец ротации она их вывела. Мы посмотрели, ну, хорошие, приятные щеночки, такие крупненькие. И решили забрать домой.
Міліціонери несли службу в зоні проведення АТО місяць. Вже найближчим часом планують приступити до виконання службових обов'язків вже на Сумщині. Марина Селегінь, на часі новини.